Любовью вечною Бог возлюбил меня, простер ко мне свое благоволение. Любовью вечною любите вы, друзья, любите нежно Божие веление. А теплоты сердец, чтоб таяли снега, и умолкала за окошком вьюга. Любите так, чтоб радуга дуга светилась от улыбок.
Путями разными исчерчена земля, но лишь один ведет к благословению. Вы этот путь избрали для себя, друзья. Несите людям яркий свет спасения, а теплоты сердец, чтоб таяли снега, и умолкала за окошком вьюга. Любите так, чтоб радуга дуга светилась от улыбок.
И розы белые украсят жизни сад, любовь царит, как ранний час цветения.
И гимн Спасителю, как чистый водопад, звучит в сердцах торжественным хвалением.
А теплоты сердец, чтоб таяли снега, и умолкала за окошком вьюга. Любите так, чтоб радуга дуга светилась от улыбок друг для друга, а теплоты сердец, чтоб таяли снега, и умолкала за окошком вьюга. Любите так, чтоб радуга дуга светилась от улыбок друг для друга, а теплоты сердец, чтоб таяли снега, и умолкала за окошком вьюга. Любите так, чтоб радуга дуга светилась от улыбок.
Вітаю усіх вас. Ми за крок насправді, за невеличкий крок, аби уже закінчити наш романтичний вечір. І в мене відчуття, от в мене особисто, що він таки відбувся. Без сумніву, ви можете, думаю, сходити у місце, де, можливо, страви приємніші, екзотичніші. Можливо, хтось із вас може дозволити собі сходити на концерт зірок, там, де квиточок коштує доларів сто, починаючи від цього. Без сумніву, ми, Ірпінська біблійна церква, не можемо вас здивувати якимось грандіозним шоу. Власне, не для цього церква є на землі. Нам хочеться, аби ви почули щось, доторкнулись до чогось, прожили щось, де ви ніде, ніде в іншому місці до цього доторкнутись і це відчути не змогли. От для цього є церква. Ні, не тільки наша ірпінська, ми не претендуємо на те, що ми найкращі, не найдуховніші, це далеко не так. Вдивіться, будь ласка, в цей екран, в цю заставочку. Я надіюся, що хтось із вас таки прочитав цю фразу в своїх запрошеннях. Це унікальні слова, сказані у пісні Соломона. У книзі настільки пристрасній, настільки чуттєвій, настільки красивій, настільки інтимній, що багатьом неповнолітнім єврейським хлопчикам заборонялося її читати. Але Бог дозволив цій книзі бути. І ось апогей, вершина, якщо хочете, Еверест того, що Соломон співав. Ми читаємо в цих словах. Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не заллють. Чи означає це, що варто один раз закохатися, і це робить вас хворими до останнього подиху? І це говорить про те, що ніщо і ніхто не зможе згасити це полум'я любові. Ні, цей текст, на жаль, не про це. Ми, які прожили життя, знаємо, що це тільки півсправи захворіти коханням, як колись <laughs> Наташа, а потім і Сергій. Всім нам відомі ці симптоми цієї небесної, даруйте, але такої унікальної хвороби, коли втрачаєш апетит або навпаки набуваєш його, коли немає сну.
Коли перший дотик твоєї коханої людини двісті двадцять ти відчуваєш по всьому тілу. Коли твої губи торкнулися по-дружньому її щічки і не більше. І таке враження, що хтось їх намастив перцем червоним, ось тим самим гострим. Це відчуття унікальне, незбагненне, саме оспіване, саме прекрасне, саме очікуване. І знаєте, що є добрим, що не тільки жінки в ньому мають потребу, а й чоловіки. Але три-чотири роки, а в історії з Наташею і Сергієм навіть року вистачило, аби згодом, торкаючись одне до одного, вже двісті двадцять не пробивало. І вже губи так не пашілі від поцілунків, вже й не дуже тягнеться губи до поцілунку. І ось тут виявляється, що значна кількість із нас не знають секрету збереження і примноження цієї любові. Лише кілька слів. Якщо вогонь, згадайте вогнище, згадайте вогнище. Ми познайомилися ось тут за нашим столиком прекрасні, чудові сімейні пари, і одна із них люблять турист. Це таке буває, що чоловік і дружина, вони люблять подорожувати, далеко не в самих комфортних умовах живуть, а таки люблять. Розказували просто фантастичні ідеї, як е, зробити душ там, де практично на душу і натяку немає. <laughs> Познайомтеся з ними. Але хто? Вони особливо знають, я думаю, що вогнище для того, аби його підтримувати, то потрібно щонайменше дві умови. Перше – паливо. Щось, що є харчем, їжею для цього вогнища. І, звичайно, кисень. Без кисню вогонь, вогонь задихається. Правда в тому, що і чоловік, і дружина повинні зрозуміти, збагнути, що полум'я любові потребує, аби ми підкидали туди щось, що годувало б це полум'я. Чоловіки, дозвольте, я вам скажу кілька слів. Що ви можете кинути в полум'я любові у власній дружині? Після чого її температура просто досягає червоніння. Не від гніву і роздратування. Я не про те червоніння кажу. А кажу про ту пристрасну любов, коли на вас дивиться вона, і ви розумієте, що за цим поглядом буде далі. Чоловіки, спілкування. Ви навіть не уявляєте, наскільки важливе спілкування, щире, відкрите і постійне з власною дружиною. До речі, коли я кажу про спілкування, я найчастіше маю на увазі е, нашу здатність чи нездатність слухати. Чоловіки, спілкуватись з дружиною – це не обов'язково щось говорити. <laughs> Ви це знали? Це навчитись слухати, уважно слухати кожне слово, кожну деталь, вслухатися у між рядків, особливо коли ти бачиш її очі, а потім в якісь моменти задаєш питання, а що ти відчувала при цьому?
Це неймовірно важливо. Чоловіки, спілкуйтеся. Спілкуватися – це означає говорити про дрібнички, розказувати різні деталі. Я, як і Сергій, часто подорожую, і я вже знаю, що для моєї дружини неймовірно важливі деталі. Не просто де я був, якісь там грандіозні проекти. Ні. Де я спав, якого кольору були занавісочки в кімнаті, чим було прикрите простирадло, <laughs> як сервувався стіл там, де мене гостинно приймали. Ці деталі, вони прикрашають, вони приємні дружинам. Чоловіки, як важливо нам навчитися спілкуватися так, щоб чути, щоб наші очі бачили її очі, вслухатися, вникати в її почуття. Тому спілкуйтеся. Коли ви уважні в спілкуванні, коли ви знаходите час для спілкування, знайте, що ви кидаєте дровенят у це полум'я. Дружина вам віддячить, чоловіки, запевняю вас, віддячить. Окрім спілкування, неймовірно важливо, чоловіки, допомога. Проста, практична допомога. Кожна дружина скаже, як це приємно, коли чоловік застелить наше ліжко у спальній кімнаті. Так небагато. Скільки? сто двадцять секунд достатньо для того, щоб гарненько це зробити. Я, правда, потратив років п'ять, аби навчитися цьому. Але це важливо. Важливо просто прибрати після себе шкарпетки. Важливо навчитися вішати свої штани і сорочки там, де їм місце. Важливо часом помити посуд. Просто маленька практична допомога чоловіки, але це неймовірно важливе. Третє. Дорогі мої чоловіки, нам важливо вміти дивувати наших дружин маленькими сюрпризами. Признаюсь вам, я раніше думав, що здивувати дружину це треба чимось великим, грандіозним, а значить дорогим. Наприклад, класним пилососом. Це після того, як я пилососю і розумію, що я роблю подарунок на день народження дружині, пилосос, а потім сам його і юзаю, як кажуть, <laughs> ним же користуюся. Хто для кого зробив подарунок? Дружина зрозуміла, яким чином побутову техніку купувати в наш дім. Тому з часом вона просила, аби я частіше молов м'ясо ручною м'ясорубкою. І я зрозумів, що краще купити електричну і зробити такий подарунок дружині. Останнє, на що натякає дружина, вона попросила мене натерти картоплі на деруни. О, чоловіки, я раджу вам хоч раз це зробити. І свої потім ніжні пальчики усі в крові і в задірах. І ви обов'язково купите соковижималку, запевняю вас. Але я не про ці сюрпризи, чоловіки. Про дрібненьке щось, насправді, що може недорого коштувати. Я нещодавно дізнався просто фантастичну, фантастичну ідею. Виявляється, чоловіки, замість того, щоб здивувати раз у рік дружину букетом із одинадцяти троянд, кожна із яких коштує гривень двадцять п'ять чи тридцять, слухайте, замість того, щоб, як то кажуть, з кишені дістати гривень двісті, а то й триста за фантастичний букет, виявляється, краще раз в місяць одну квіточку.
Ви чуєте? Виявляється, для жінок, я навіть переконався, правда це чи ні, коли мені захотілося, ну, нещодавно зробити Аллочці приємне знов. Я читаю книгу хорошу, і вона мене надихнула знову згадати про важливість романтики. Ось я купую квито, е, квіточку у, у центрі, там на базарі, знаєте, да? У нас там є такий цвіточний магазинчик. Думаю, а ну, правду я зрозумів про жіночу психологію чи ні? І прям цій продавщиці задаю питання. Якби ваш чоловік вирішив вам подарувати букет із одинадцяти троянд, то було б краще, щоб так сталося, чи краще раз в місяць по одній троянді? Знаєте, що вона сказала? Звичайно, краще раз в місяць по одній троянді. Що ті одинадцять зав'яли в дві-три години чи в два-три дні? А так раз в місяць. І знаєте що, чоловіки, ваша дружина буде розповідати усім подругам. Усім подругам буде розповідати, що ваш чоловік вам дарує квіти щомісяця. Ну і що, що це чуть-чуть, може, прив'явший тюльпанчик, або ви зірвали ромашку десь на клумбі біля міськради. Часом і таке дуже приємне. Одна квіточка, але вона може додати полум'я у вогонь любові. Дружини, як ви можете додати вогню? Я скажу вам, що для чоловіків неймовірно важливі інтимні стосунки. Близькість – це не дивина, але про це говорить сама Біблія. Хтось сказав, що шлях до чоловічого серця лежить через шлунок. Трошечки помилилися. Чуть-чуть помилилися, не зовсім це так. Насправді для чоловіків інтимна близькість значить неймовірно багато. І коли ви даруєте йому саме ось цю близькість, ось цю насолоду, причому робите це не так, ніби ви йдете в останній бой, а робите це з радістю. Ось що вселяє в нас впевненість. Коли ви даруєте цю близькість, розуміючи, що кращого, ніж я, немає на білому світі. Це запалює нас, наші почуття до вас. Дружини, друге, що ви можете кинути у це вогнище кохання, це ваша похвала. Я наголошую це ледь не на кожній зустрічі, але похвала для чоловіка неймовірно важлива, як кисень для легень, як кисень для легень. Українські чоловіки знають, звідки у них ростуть руки. Причому кожний місяць руки ростуть все нижче, нижче, нижче і нижче, в залежності від ситуації. Прямо сьогодні даруйте, купуючи фарш на одну із страв фірменних, яку збирається моя дружина зробити, я чую розмову, знову ж таки, на базарі, на ринку, як одна жінка, яка продає щось, до чоловіка каже, ну не сердіться, що я бурчу, жінки для того є, щоб бурчати.
Це неправда, ви ж цього нам не казали, коли виходили за нас заміж. Ви ж не говорили, що ви є для того, аби просто бурчати, або просто бути пилкою, чи даруйте ну, кимось, хто <laughs> каміння з нирок дістає. Як нам важлива ваша похвала. Ми часто буваємо невпевненими. І навіть такі мужні і сильні чоловіки, як Сергій, вам, усім нам, чоловіки, ви знаєте, про що він говорив. Признався, що він пережив мить, коли його руки опустилися, коли він збагнув, що він уже нічого не може. Хоч раз в житті кожен чоловік щось подібне відчуває. І як важливо, якщо поруч дружина, яка здатна побачити в ньому героя, яка вірить в нього більше, ніж він сам в себе, яка може побачити в ньому хоч щось добре, позитивне. Дружини, хваліть свого чоловіка. Коли ви останній раз це робили, хваліть свого чоловіка. І, звичайно, підтримуйте його інтереси. Це цінно, це важливо. Так чудово, що у Наташі і у Сергія спільні інтереси, вони проводять час разом. Ось яким чином можна підкинути дровенят у вогнище любові. А от щодо кисня, я лише тільки зауважу, що знаєте, що є киснем, який дозволяє вогню бути? Прощення. Без прощення вогонь згасає. Любов задихається без прощення. Зараз лише ви мене бачите найкраще, і перед вами далеко не ідеальний чоловік. За свої майже вісімнадцять років подружнього життя я не раз своїй дружині робив боляче. І вона інколи. І я розумію, що ця гіркота образи, як жало, яке пустило отруту в душу, і якщо не справиться з цією отрутою, вона паралізує, вона вбиває, по-перше, самого мене і обов'язково вб'є будь-який шлюб. Прощення настільки важливе, дорогі мої, що коли у Ісуса Христа запитали, попросили, навчи нас молитися, навчи нас молитися. І в цю коротку молитву «Отче наш» сам Господь вставив, поклав ось ці одні з самих важливих слів. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Іншими словами, Господи, ти бачиш, як я прощаю свою дружину? Ти бачиш, Господь, прощай мене так само. Але якщо я не прощаю, про що це говорить? Це відриває, це розриває всякий зв'язок, всяку близькість з дружиною, з чоловіком і з самим Богом. Не простити – це означає прийняти отруту з надією, що помре той, хто вас образив.
Простити – це не означає забути, дорогі мої. Ні-ні-ні, ви можете добре пам'ятати. Простити – це не означає, що у вас будуть приємні почуття. Це далеко не завжди так, як і жало, яке ви витягли з свого тіла, ще продовжує боліти. Простити – це відмовитись від справедливості. Ви думали про це? Так. Прощення нічого спільного з справедливістю немає. Бо якщо вас ранили незаслужено, то хіба це справедливо, аби людина не заплатила за це? Звичайно, це виглядає несправедливим. Так, в прощенні нема нічого справедливого, як і в Божому прощенні для кожного із нас. Нічого справедливого немає. Але щоб це прощення сталося, відбулося, він сам заплатив. Тому простити – це означає бути готовим платити. Платити! Я прощаю і готовий платити. Один чоловік зрадив дружині. Тоді, коли переживали далеко не найближчі стосунки одне з одним. Ви не повірите, він зрадив з жінкою, яка мала алкоголізм. Це, це навіть не була пристрасть. Це, пробачте, було щось таке напівтваринне в його стосунках з цією жінкою. Він ніколи не думав мати з нею якісь подальші стосунки. Згодом він зрозумів, що він далі жити з цим не зможе. Він мусив признатися своїй дружині. І він сказав їй правду. Що може бути страшніше, а? У відносинах. Ось ці води, які хочуть залити полум'я, полум'я любові, страшнішого за зраду, страшніших річок і вод за зраду й бути не може. І дружина знайшла сили й мужності простити своєму чоловікові. Але це не кінець історії. Через короткий час дізналося, що та жінка, та жінка завагітніла. Вона народила дитину від чоловіка, який зрадив. Це не кінець історії. Ту жінку, хвору на алкоголізм, позбавили материнських прав. І ця дитина залишилася сиротою. Знаєте що? Знаєте що? Дружина, зраджена, сказала своєму чоловікові: ми візьмемо твого сина в нашу сім'ю. Він стане моїм сином. І цей хлопчик буде рости і завжди нагадувати про те, що власний чоловік колись завдав невимовного болю, зрадивши її. Але вона була готова платити цю ціну, забувши про справедливість. Ось що означає прощати, дорогі мої. І якщо чесно, ми можемо, хтось із нас може чимало заробляти, бути відомим, успішним, сильним, переконливим, впливовим. А часом ось цих подвигів під назвою прощення ми не можемо чинити. На цей Еверест власного упокорення спуститись чи піднятись на цю вершину не можемо. Але запам'ятайте, без прощення життя приречене.
І останнє. Ось цей вірш. Таки говорить про те, що жодні річки і води не здатні залити вогонь кохання. Просто ми вам не все тут написали, не все вдрукували. Бо якщо ви відкриєте дома Біблію, то ви дізнаєтеся, що там перед цими рядками сказано: воно, кохання, полум'я Господа. А ось воно що. Ось що здатне втримати вогонь кохання, навіть якщо шалені ріки, величезні води, здається, нічого не залишать з цієї любові, з цього полум'ю. Бо виявляється, що це полум'я звідкись виростає, звідкись воно бере силу і міць. І цим джерелом надприродньої любові є не хто інший, як ваш і мій Творець. Бог є любов. І Він створив нас, кожного із нас, з потребою кохати і приймати це кохання. Правда, ми згадуємо про Бога, коли хрестимо дитину, коли вінчаємося і на похоронах. А в усьому іншому житті нам здається, що ми самі повинні давати собі ладу, забувши, що насправді Він може бути поруч. І історія Сергія і Наташі – це історія живого Бога, який часом не дає те, що ми просимо, але може дати набагато, набагато, набагато більше.
День та ніч я відчуваю теплоту твоїх долонь, завдяки тобі палає у моїй душі вогонь. Ти моє блакитне небо, ти мій острів небуття, серцю іншого не треба, ти мій подих та життя, два серця, одна мелодія, два серця, одна сім'я, два серця, любові течія, два серця, ти і я.
Тільки ти моє світання, моє відчуття весни, ти нечуване кохання, ти мої солодкі сни.
Голос твій знов зігріває, якщо зимно у душі.
Завжди разом ми приймаєм і журбу, і радощі, два серця, одна мелодія, два серця, одна сім'я, два серця, любові течія, два серця, ти і я. Два серця, одна мелодія, два серця, одна сім'я, два серця, любові течія, два серця, ти і я. Два серця, одна мелодія, два серця, одна сім'я, два серця, любові течія, два серця, ти і я. Так задумав Бог. Будьте благословені.